Любочко, як би тобі це правильно пояснити, заминалась мама, що для неї було зовсім не характерно. Ну, ті гроші, які я тобі віддала, одним словом, ти маєш поділитися ними з своїм братом. Я дивилась на маму величезними очима, сподіваючись, що вона ще жартує. Але коли я зрозуміла, що все серйозно і що мама прийшла до мене, щоб забрати гроші, які вона ж сама мені й дала, то я ледь не розплакалась. Мені 36 років, а моєму молодшому брату Сергію 32. Все життя було видно, що мама більше любить його, ніж мене. Тому я від неї нічого й не сподівалася особливо. 10 років тому я вийшла заміж і пішла жити до свого чоловіка. У нього була спадкова однокімнатна квартира. Я раділа і такому варіанту, бо не кожній молодій сім'ї щастить відразу жити окремо. У моїх батьків є доволі великий будинок в селі, але до себе вони мене не запрошували, бо відразу наголосили на тому, що дім цей Сергійка. Хоча мій брат неодноразово їм казав, що не збирається жити в селі. Він після школи поїхав вчитися в місто, але так і не зміг закінчити університет. Його вигнали на третьому курсі. Але брат не засмутився, бо батьки і по цей день оплачують йому квартиру, яку він знімає, а повертатися додому він не хоче. Працювати Сергій теж не поспішає, його випадкових заробітків йому ледве вистачає на життя. А мама щосуботи з великими сумками, набитими різними продуктами, їде до нього, щоб він не був голодним. Свій будинок дарчої мама уже оформила на брата, щоб я не мала жодних надій і ілюзій. Мені було прикро, але я змирилася, бо іншого виходу у мене просто не було. Так ми й жили. А нещодавно у мене народилась друга дитина, і у нас виникла гостра необхідність розширювати житлоплощу. Ми мали підскладену певну суму, але навіть якщо продати нашу квартиру, то на трикімнатну нам коштів не вистачить. Тому я вперше в житті звернулася до своїх батьків по допомогу. Сказала, що це нечесно, що братові весь будинок, а мені нічого. Моя мама мене і не стала б слухати, але тут вмішався батько. Він подумав і сказав, що вони спробують продати земельну ділянку, яку мають у власності, і віддадуть мені гроші. Я була дуже щаслива, бо на таку щедрість я навіть і не сподівалася. І покупці швидко знайшлися, так що за місяць я отримала від батьків дуже пристойну суму, і ми з чоловіком стали шукати варіант, який нам підходить. Ми його вже знайшли. Чудова трикімнатна квартира в центрі міста, розташування дуже зручне, район хороший. Залишилося лише укласти договір купівлі-продажу і переїхати. І тут з'являється моя мама і каже, щоб я повернула їй половину тієї суми, яку я від них отримала, бо Сергій надумав собі машину купувати і йому терміново потрібні гроші. Мій чоловік почув нашу розмову і сказав, що нічого ми повертати не будемо, адже Сергій отримав будинок, а ми гроші від продажу земельної ділянки, так що все чесно, хоча земельна ділянка значно дешевша за будинок. Та мама наполягає на поверненні коштів, бо Сергій уже забрав машину у покупців і вже кілька днів на ній катається, залишилося лише заплатити за неї. От мама з усіх сил і старається допомогти синочкові.
Щоб трохи остудити ситуацію і емоції, я мамі сказала, що гроші не маю вдома, вони в банку, і мені потрібен час, щоб їх зняти. А тим часом мені треба щось придумати. Та я впевнена, що мама не відступиться, бо мова йде про її улюбленого синочка. Дайте пораду, що мені робити? Чи правильно мама робить, коли так несправедливо чинить і ділить своїх дітей?